I never really know what's going on.
Привіт, друзі! Зараз швиденько приготуємо з вами смачний сніданок. А на сніданок будемо подавати картопляні млинчики. Можна їх е, подавати до столу зі сметанкою, грецьким йогуртом, можна змастити крем-сиром і покласти всередину шматочок томата, любу зелень, руколку або базилік, можна шматочок шинки, е, е, ковбаски, бекончику або ж рибки. Все, що вам е, подобається і що знайдете в себе в холодильнику. Але й самі вони смакують дуже-дуже, тому що такі виходять тоненькі, ароматні і смачні. Готуємо!
I never really know what's going on.
І нам з вами знадобиться молочко, картопля. Я подрібнила її в блендері, але можна натерти на терку для дерунів. Далі, дуже зручно закинув в блендер, швиденько збив і менше часу витрачаємо на цей процес. Яйця, борошно, цукор, сіль та олійка. Ну і зараз на нас чекає дуже складний процес, потрібно все змішати. <laughs> Звичайно ж, я жартую. Це дуже все дуже просто. Значить, змішуємо всі інгредієнти. Це у нас картопелька, яєчка, молочко. Все закидаємо, змішуємо. Єдине, я забула, ще сюди хочу додати зелень, але в мене не, немає зараз свіжої зелені, так як ярмарка завтра, <laughs> і я вже все використала. Але в мене завжди є заморожена, тому е, в самому кінці додам заморожений укропчик. Можна використовувати кінзу, петрушку, укропчик, все, що вам подобається. Можна додати, додати якісь травки сюди, е, абсолютно любі спеції. Я зараз подумаю, можливо, ще щось і додам. Значить, олійка сюди в мене, е, сіль, цукор, молочко і просію борошно. Думаю, які ж додати, можливо, зараз ще тим'ян. Хоча ні, я буду додавати укроп. Укроп такий має інтенсивний смак, тому не буду додавати. Виливаю молочко, але якщо зелень не будете використовувати, можете додати то сюди щось смачне та запашне, тим'ян, італійські трави, все, що вам подобається. Так. І просіюємо, просіюємо сюди борошно і будемо випікати наші млинчики. Бачите, швидко та просто. На розігріту сковорідку я наливаю олійки трішки і будемо з вами обсмажувати млинчики. Я додала в кін-, додала в кінці е, е, укропчик і ще захотілося мені додати коріандру. Тому без спецій ніяк. Виливаємо на сковорідку тісто Дивіться, як ви хочете, можна більш тоненькі зробити, можна більш товсті, за бажанням. І випікаємо з обох боків.
Обсмажилося з однієї сторони і перевертаємо. Дивіться, як легко це можна зробити. І наші тоненькі ароматні млинчики будуть готові. Смакота, друзі!
Ну що, у мене все готово. Вийшло вісім млинчиків. Зараз викладаю е, йогурт е, в маленьку е, тарілочку, вірніше піалочку, і буду подавати до столу. Не знаю, сказала, що вісім млинчиків вийшло. Ви лише погляньте, яка краса! Все, подаємо.
I never really
Ну що, в мене все готово і я запрошую вас до столу. Всього якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин і наш сніданок вже приготувався. Друзі, це дуже і дуже смачно. Обов'язково готуйте. Зі шматочком рибки червоної, якщо самим замаринувати, буде дуже і дуже смачно. М-м. М-м. Це просто неймовірна смакота. Я багато додала сюди укропчику. Сухий коріандр прекрасно працює, мелений сухий коріандр прекрасно працює з картопелькою, з картопелькою. Друзі, це дуже смачно, дуже швидко і можна запрошувати свою родину до столу. Всім смачного, хто зараз за столом. Ну, а на каналі з вами була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Готуйте за моїми рецептами, смакуйте, ставте лайк, якщо подобається відео, діліться з друзями, готуйте, коментуйте. Ну а ми побачимося і будемо готувати обов'язково щось смачненьке.
I never really know.